Всім привіт! Сьогодні трошки така депресивна тема, але мене це дуже дійсно вразило. Е, тема така. Я жив настільки бідно, що не міг собі дозволити. Три крапки. І чоловік розповідає в описі, що я не міг собі дозволити нормально харчуватися в цілому. В першому класі раз на тиждень мене вчителька брала з учнями в їдальню, і в мене була страва для малоімущих. Це був чай ледь темний, звичайна тепла водичка і булочка з маком або з ізюмом. Сидів я окремим столом та не піднімав очі навіть, мені було дуже соромно за себе. У нас сиділо два хлопчика за таким столом, і я восьмирічний першокласник, і мій однокласник, якому в першому класі було вже дванадцять років. Нам інколи наші однокласники давали свої булочки або хліб з маслом. Ніколи не забуду, як я ходив з тим бутербродом в целофановому пакеті додому, щоб поїсти вдома, бо вдома були батьки, які ледь стояли на ногах, і їм не було до мене діла. Боже, який треш вообще. <clears throat> Інша історія. Теж від, від цього чоловіка. Я жив настільки бідно, що в домі, де я жив з батьками, не було вхідних дверей. По факту вони були, але просто як дошка, яка притулялася під кутом. Було нормальним взимку не знімати взуття в хаті, бо було дуже холодно та сиро, через що в коридорі завжди була мокра і брудна підлога. Туалета в домі у нас не було, тому все робили в ванну. Фу. О. Туди ходили і дорослі, і діти, і коти. Я в шоці просто. А ще там складався брудний посуд, щоб потім, коли хтось купався, тепла водичка з милом потрапляла на посуд, його можна було помити. Фу, як з того посуду потім можна було їсти? Це взагалі як? Боже, бідні діти таке переживали. Я так розумію, що батьки зловживали алкоголем. І зараз пишу це, і все моє тіло в мурахах, я наче згадав та відчув знов. Боже, як це було страшно. Капець. І в коментарях він пише, що люди, які знають мене досі, дивуються, як я вижив. Боже, який жах. Отакі от історії бувають. Так що, <laughs> якщо ви думаєте, що ви живете, живете чи жили в дитинстві бідно, знаєте, не так бідно ви, може, і жили. Тому що я зараз згадую своє дитинство, я думаю, що, блін, не так вже бідно я й жила. На кожен, кожне свято в мене був, були якісь подарунки, у мене завжди був модний одяг, в принципі, в мене все було, іграшки були. Я, блін, ходила в школу, в садочок, блін, не знаю, Батьки слідкували, ну, відносно, да, там всі в дев'яностих жили там не дуже заможно, скажімо так. Але так, батьки відносно там слідкували за моїм здоров'ям. Коротше, в мене класні <laughs> батьки насправді. Так що, люди, якщо вам здається, що у вас все погано в житті, подивіться на тих, хто живе ще гірше, блін. Реально шкода цього чоловіка. Можливо, у нього психологічна травма на все життя. От, якщо у вас є цікаві історії про ваше дитинство, то напишіть в коментарі.